Електромонтаж з нуля, щитова 1. Це ось у нас щитова головна в нашому будинку. Загально їх тут дві. Ось ця у нас трішки більша, ну інша трішки менша, покажу. В чому суть? Загально у нас будинок отакий П-образний, і ми його розділили на дві частини. Це була ідея досить крута від замовника, і відповідно ліве та праве крило. І в лівому крилі у нас головний щит, де буде знаходитися вся автоматика і додатковий якийсь функціонал. А також у нас є пуста ось ця частина, де буде знаходитися куча багато блоків LED живлення. Це у нас контактори, тому що у нас є групи, які доволі об'ємні. Цікавого в цьому щиті, ось таких у нас є 4 штуки. Ось бачите, ще два поставиться. 4 електротерморегулятори теплої підлоги, хоча тут загально є в нас водяна. Також у нас є тут світлофасад на реле часу, а також сутінковому реле. Стандартна у нас зубри, також у нас ПЗВшки тут стоять, ну і куча автоматів на ліве крило. Всі автомати у нас промаркеровані, от, відповідно, які у нас не промаркеровані, вони домаркируються індивідуальними наліпками. І от так ось виглядає у нас щит лівого крила. Ну, такий, хто б сказав би, невеликий, хто б сказав би, не маленький.